Всім вітання! Огляд і відгук на апарат Acer Nitro п'ять. Модель в описі. Отакий він глянцевий, з такими штучками красивими, так? Давайте збоку. Давайте <clears throat> з лівої сторони у нас замок, воздуховод, по, по, саме по, повноцінний інтернет порт, так, U S B три нуль і комбіновані наушники з мікрофоном. На правій стороні воздуховод і два U S B. Сюди і сюди виходить гаряче повітря. На задній стороні у нас H D M I повноцінний, Type-C, порт зарядного пристрою. Це для входу повітря. Ну і отак він, він виглядає ззаді красиво. Виглядає красиво, мощний. І що саме головне, такий важкий, знаєте, увесистий. Картридера не наблюдається. Тепер давайте внутрі подивимося. Відкривається одною рукою. Маємо емблемку Ryzen п'ять, GeForce R T X і його саме характеристики. Є красна підсвітка клавіатури, є виділені кнопки для геймінга, виділені кнопки для управління, додаткові кнопки є. Так, давайте я про нього. А, матриця п'ятнадцятидюймова, Full H D, сто сорок чотири герца. Все, все по красоті, звук, все, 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 все шикарно. Тачпад, все. Підсвічується. Тепер відгук по поводу користування. Е, значить, тут стоїть, я можу помилитися, але все-таки може, ну, вроді би тридцять п'ятдесят стоїть, так? Nvidia. І шість тисяч шістсот H стоїть этот самий е, Ryzen п'ять. В цій, в цій зв'язці дуже класно все працює. шістнадцять гігабайт оперативки, S S D, двісті п'ятдесят шість SATA M два, щоб, щоб ви понімали, такі маленькі, D D R п'ять. Так, дисплей, в принципі, непоганий. Так, в принципі, непоганий е, дисплей. Є трошки, якщо дивитися вправо-ліво, є трошки засвіти, ну не критично, дуже не критично, дуже класно. І тепер відгук. Проробив він у людини, ну, у дитини, верніше, трішки більше року, і прийшов йому хана.
Ех, в общем, є, був, був перегрів, це за рік, ну, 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 з, з копійками, хай там рік з половиною, так? Е, Дитина гра, грала в ігри, в стімі там різні игрушки, е, не на максимальних грала, там розуміли, що це саме, що, ну, більш-менш все таке, м, це те саме, так? І виходить, яка в нього проблема зараз. На нього не можна встановити операціонку і все остальне, він, він, він просто її буде крутити по кругу. Коли тільки почнете заграти, вона по кругу буде буде вмикатися, вибивати різні, е, різні помилки і все, і все, і все такого плана. Дуже багато м, проблемних і Acer Nitro именно на Ryzen п'ять і таких сьомих там, по-моєму, ну, в общем, пригрівається все, хоча охолодження зроблено гарно, ну, там таке воно вел- велике, де саме, ну, його не вистачило. Тому е, робіть висновок, чи, чи потрібно вам купувати для геймінга ноутбуки, особливо дешевого сегменту. Це він коштував рік назад, по, ну, там трошки більшенько, по акції тридцять чотири тисячі гривень. Чи краще собрати собі, ну, у мене там стоїть е, старий комп'ютер, ну, в принципі, такого плану, там собі с- блок системний з нормальною відеокарточкою, з хорошим охолодженням і хорошими пара- е, параметрами. Можете коментувати, як у вас бувають ці, ці, ті, як його, м, з, з такими ноутбуками. Ну, це вже не перший ноутбук на Ryzen. Також є і на Intel вони приходять. Е, Поломані те саме. Тому е, по поводу ремонту, в ремонтної е, созванювалися, сказали, заміна процесора сто двадцять бл- е, сто двадцять доларів процесор стоїть, е, і виходить сто доларів ремонт. Грубо говоря, десять тисяч гривень це мінімум. Все, все, дякую вам з- за перегляд. Можливо, комусь і було корисна ця інформація.